Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми покажемо, як працюють наші ролетні ворота. Відчиняти і зачиняти їх можна дистанційно, не виходячи з машини, що буває дуже доречно в сильні морози та під час дощу. Це все можливо завдяки надійній електрониці, що керує воротами. Також в ролетних системах ми використовуємо двигуни з Wi-Fi, якими можна управляти зі смартфона і які мають функцію виявлення перешкод та екстреної зупинки, щоб користування нашими ролетами було ще більш безпечне та зручне. Ці ролетні ворота встановлені коробом всередину і мають функцію аварійного відчинення на випадок відсутності живлення в мережі. Ці ролетні ворота виконані у кольорі антрацит, що дуже імпонує до загального вигляду будівлі. Компанія Магніта виготовляє ролетні системи будь-якого кольору, і ми зможемо підібрати відтінок, який ви забажаєте. Швидке виготовлення, приємні ціни та гарантія один рік – це те, що ми пропонуємо для початку. Також маємо широку мережу дилерів по всій країні, що зможуть зробити якісний монтаж на вашому об'єкті. З усіх питань звертайтесь до наших менеджерів або залишайте заявку на сайті. Дякуємо за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал.